Друзі, абсолютна більшість українців, 81%, вважає недостатньою підготовку до повномасштабного вторгнення Росії. Про це свідчать результати опитування КМІС. За даними соціологів, 43% респондентів переконані, що зусилля були абсолютно недостатніми. 38% відповіли скоріше недостатньо, хоча й визнали, що дещо було зроблено повністю достатньо, сказали тільки 2% опитаних. При цьому кількість людей, які критично оцінюють підготовку до вторгнення, різко зросла, констатують соціологи. Для власне порівняння, в травні 2022 року лише 52% людей оцінювали підготовку до повномасштабної війни як недостатньою. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От ми зараз згадуємо той період, дні перед повномасштабним вторгненням. Вчора ми бачили ці фрагменти, коли президент Зеленський говорив про шашлики. І головне, що міністр оборони України на той час Олексій Резніков наголошував на тому, що, цитата, «жодного ударного угрупування на кордонах з Україною російського немає, так, щоб фактично росіяни вдарили». І це відбулося за кілька днів до повномасштабного вторгнення. І у мене ключове запитання щодо професійності цих політичних діячів, особливо міністра оборони, який напередодні повномасштабного вторгнення говорить, що жодних ударних угрупувань на території довкола України немає.
Ну от що можна було зробити інакше і що можна було зробити краще? Бо відомий вираз латинський про те, що хочеш миру, готуйся до війни, він має дуже просте і прикладне розуміння. Це означає: роби все для того, щоб ворог розумів, що ти готовий, щоб ворог бачив, що ти завдаси йому таких втрат, які будуть неприйнятні і непорівнянні з будь-якими здобутками. І перше, що треба було робити, це готуватися по суті. І тоді «Європейська солідарність» і Петро Порошенко криком кричали місяці перед вторгненням: виділіть гроші, виділіть додаткові гроші на дуже конкретні речі, на підготовку резервів першої, другої черги, на виведення їх в поле, злагодження з побратимами і розміщення на напрямки головних ударів. Так як це було в 2018 році, коли Путін також брязкав зброєю, але не наважився напасти. Так, як про це говорить військова наука. Бо зараз військові кажуть, що на основних напрямках було лише по батальйону, а десь і менше солдат. Це неприпустимо. В той час, як ще в 2019 році там були розгорнуті повноцінні бригади.
Друге, це, власне, озброєння і забезпечення. Бо так намагалися наздогнати Порошенка, що у армії не залишилося бронежилетів, не залишилося найелементарніших засобів захисту. Війська були фактично виведені з основних напрямків ударів, хоча всі від іноземної розвідки до нашої розвідки абсолютно чітко передбачали всі ці напрямки. Цього не було зроблено. І третє, якщо вже говорити про слова, і нам зараз розказують, що це так хотіли уникнути паніки, то не треба було говорити про шашлики. Не треба було брехати про те, що немає угруповань. Треба було розказувати спокійно, як знов-таки ми робили в 2018 році, розказувати, що робиться, як мінуються напрямки, як риються фортифікаційні споруди і вибудовуються, як злагоджуються війська. І це було би кращим повідомленням і для ворога, що не лізь, бо дістанеш по зубах, і для своїх, що ми справді готові, ми готуємося, і влада спокійно інформуватиме людей, що і як робити. Оце була би належна підготовка. Всього цього люди не бачили, і тому зрозуміло ці цифри, які наводять соціологи. А я ще одну цифру додам, що близько 60% чітко пов'язують неготовність до війни із Володимиром Зеленським, і з його оточенням. От над цим треба задуматись.
Пане Ростиславе, ну як ви оцінюєте конфлікт між Трампом та Зеленським, який на цьому тижні вже виявився в якісь певні звинувачення одне одного і просто якесь хамське відношення? Вам слово.
Що можна сказати про цей конфлікт між Трампом і Зеленським? Для нас, для українців, найголовніше, чим він закінчиться в плані результатів для України. А це означає, якою буде угода, якщо вона буде, які вона гарантії передбачає і що, власне, Україна пропонує в цьому. Тому що оця вся, знаєте, словесна мішура, вона не так має значення, як той зміст, який вона приховує. І примушувати місцеві ради, школи, дитячі садочки і таке інше висловлювати підтримку президенту Зеленському, це хіба що, ну, от тішити своє его. А насправді всі зусилля мали би бути спрямовані зараз на зміст угоди, на роботу над нею. До неї мали би бути долучені найкращі сили і уми в парламенті, в експертному середовищі, в громадянському суспільстві. Суспільству мало би не згодовуватися ця істерія «давайте підтримаємо Зеленського понад усе», а знов-таки мало би роз'яснюватися, що відбувається, що робить українська влада і до чого, власне, ми маємо прийти і що нам робити в тому чи іншому варіанті. Цього ми не бачимо. Ми чуємо лише бравурні заяви, що наших інтересів не здадуть. Ну, це тоді повна відповідальність влади в тому, чим воно все закінчиться.
Пане Ростиславе, ну і ключове питання – це чого ви очікуєте від наступного тижня, від резолюції на річницю повномасштабного вторгнення і від зустрічі команд американських та російських?
Ну, що можна очікувати від наступного тижня, всіх прогнозованих зустрічей? Я думаю, що тут ми би мали всі очікувати і вимагати професійної роботи української влади, тому що почнеться тиждень, ми вже знаємо, із саміту з європейськими союзниками, і дуже важливо, щоб Україна знайшла такі аргументи і такі пропозиції, які би посилили нашу спільну з європейцями. Це наш спільний європейський дім, який ми маємо спільно захищати. Тож оці високі слова мають перейти в дуже конкретні і прагматичні кроки. Оцим мав би закінчитися саміт з європейцями. Переговори з американцями мали би закінчитися розумінням щодо спільної вигоди протистояння Росії і посиленням тиску на Росію, а не викручуванням рук Україні. Як цього досягти, це також питання майстерності дипломатії. А раз влада бере тут все на себе, ну тоді, вибачте, готуйтеся і відповідати за результати своїх дій.
Пане Ростиславе, і щодо угоди про рідкоземельні метали, ваша аналітика дуже важлива.
А от якраз питання в тому, а що в тій угоді. Україна мала би висунути свій варіант, не відбиватися по ходу. І зараз ми бачимо дуже багато інформації, цінність якої дуже важко верифікувати, тому що є дуже різні джерела, потім ми чуємо про спростування, причому з усіх боків, потім спростування спростувань. Сама ця ситуація не є здоровою, на мій погляд, і вона може свідчити якраз про те, що тут українська влада радше пливе за течією, намагаючись схопитися в останній момент хоча б за щось. От дуже хочу сподіватися, що такий підхід зміниться, і принаймні парламентські сили і громадянське суспільство будуть хоч якось долучені до того, щоб врятувати ситуацію в останній момент.
Пане Ростиславе, дякуємо вам щиро. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».